Добрий день, малятка! Чи знаєте ви, як можна розважатись зараз узимку? У яку погоду ви любите гуляти на дворі, гратися, кататися на санчатах? Але інколи зима може бути сердитою, дихне крижаним вітром, війне заметіллю і змушує нас сидіти вдома. Кому ж приємні прогулянки в негоду? Ви згодні з цим? Бувають такі дні, коли на вулиці негода, віхола, заметіль. Звісно, ми не підемо на віхолу, зате залюбки поспостерігаємо за цим дивовижним явищем у віконце. Розкажіть, які ознаки негоди віхоли ви помічаєте? Який на дворі вітер? Так, сильний, холодний. Що свідчить про те, що вітер сильний? Як від вітру рухаються дерева? Вітер їх сильно нахиляє. Що сталося зі снігом, який лежав на їхніх гілочках? Як ви думаєте, малятка, вітер зараз теплий чи дуже холодний? Так, дуже-дуже холодний. Чи йде під час віхоли сніг? А як іде сніг? Спокійно чи кружляє вихором? Він падає чи мете? Так, сніг мете. Чи можна побачити кучугури та наметені горбки снігу? Де саме? А чому вони утворилися? Чи бачите ви зараз горобчиків або інших пташечок? А як ви думаєте, чому вони сховалися? Дітки, то що це таке хуртовина? Це явище природи, така погода. А в яку пору року можна спостерігати хуртовину? Так, взимку. Малятка, а як ще можна назвати хуртовину? Віхола, хурделиця, заметіль, хуга. Що відбувається під час цього явища природи?
Які ознаки віхоли ви можете назвати? Так, віє сильний вітер, мете сніг, з'являються замети. Чому не варто гуляти в негоду в хуртовину? Це неприємно, сніг летить в обличчя, вітер збиває з ніг. Це небезпечно для здоров'я і можна застудитися. Послухайте вірш Віхола. Неспокійна віхола у село приїхала, по дорозі посріблила звірам брови, птахам крила. У двері стукає і в шибку, срібним перснем швидко-швидко. Відчиняйте, добрі люди, танцювати з вами буду. Про яке явище природи розповів вірш? Що ж робила віхола? Чому віхола неспокійна? А який танок танцює віхола? Ось, малятка, наша зустріч підходить і до кінця. Про яке явище природи ми з вами сьогодні говорили? А чому не можна гуляти в негоду? Я бажаю вам завжди бути здоровими і слухняними. До побачення, малята, до нових зустрічей!